Ні, ти не потрібен мені, відійди звідси.
Чого ви на мене кричите?
Відійди. А ти хто такий? Я знаю, що це працівник БЕБ. Ти хто такий?
А я з вами спілкуюся, ви на мене так таким негативно.
Та мені не треба твоє, ти не перебивай, не відвлікай ракурс.
Я думаю.
Олександр? Чуєш? Кашпуренко чи хто там ти? Ти з БЕБ? Правильно? А?
Помилились.
А? А ну зупинись. Ти ж з БЕБ, ні?
Що вас цікавить?
З БЕБ. Ти мою справу ведеш, да? По підпільних казино. Ну, я журналіст. Я журналіст.
Я не бачу вашого.
А, показати, давай. Чекай, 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 зупинись. Я покажу зараз, бо я заходжу, я зараз 102 чекаю. От посвідчення, а, подивіться. Бачиш? Зупинись. Так, ти скільки будеш покривати казино? Підпольне. Ти в курсі, що там скільки, ну, ціна злочину, то і проче.
Якщо,
Ти мені відписки даєш, ти ж Кашпуренко, да?
дивіться.
Бумажки твої в мене, да?
Я знаю, що до вас, що ваші звернення надходять, до вас звертались працівники БЕБ і пропонували вам
Да. Без печатки, без підпису, да. Да, да. Да, да.
У вас OnePlus?
протокол надати якісь
А?
OnePlus?
відомості.
Що ви?
OnePlus телефон.
Та не важно.
Добре.
Мобільний телефон. Що під протокол? А ну.
Щоб ви надали відомості. Ви їх надали?
Ну, я... Да. Згідно закону.
Ні, не надали.
Я не надав, я відправив, скільки бумаг.
Ви сказали, що ви віддали кудись ДБР, ми вам запропонували надати нам цю інформацію, ви її не надали.
Тобі з прокуратури скільки приходило. Ну. Та я до вас бігаю, ви ховаєтеся, у вас куча інформації, у вас прокуратури куча. Остання відписка твоя по якій скарзі була? А? Згідно закону 198 Римський 9, скільки ти часу мав розслідувати?
Послухайте, ви звертаєтесь, якщо ви вважаєте,
З вересня місяця ти розслідуєш підпільне казино?
Я перепрошую, а ви впевнені,
що щось
А?
що це Олександр?
Ну він сказав, да. Ну я ж його питаю, він не відповідає мені.
Я вас запевняю, що це не Олександр.
Ну. Ні, так що він не відповідає?
100%. Я навіть не знаю, чому ви вважаєте, що це Кашпуренко Олександр.
Якщо він... Та я зараз 102... Я запитав, людина відреагувала.
На що? Вона перша вам сказала, що я не Олександр, ви помилилися.
Як на що? Ні, та я вже з ним...
Це перше, що ви почули.
Це керівництво з БЕБ, це я з ним вже спілкувався, у мене є записи всі.
А чого ви Олександром називаєте?
Дивись. Та не важно як, ти не перебивай, не збивай ракурс. Не збивай ракурс.
А можна я буду робити, що я хочу?
А я теж роблю, що хочу, тому не відвлікай.
Ні, а чого ви мені забороняєте?
Не лізь, куди тобі не треба.
Ні, а чого ви мені забороняєте?
Я з тобою не говорю зараз, не мішай.
А з ким ви зараз розмовляєте?
Ти не відвлікай. Не лізь, я сказав, не треба туди.
Ні, перепрошую. А що буде?
Дивись.
А чому ви так негативно до мене?
Давай не збивай. Що ти лізеш, втручаєшся?
А чому ви мене зебри сталкуєте?
Ти що, спеціально провоцируєш? Чи що?
На що?
Дивися, ти будеш далі приходити.
А ви зараз куди?
А? Я чекаю 102 біля вас зараз.
Ви зараз куди? А, ну все, а ми тоді пішли. Ви чекайте, ми пішли.
Так, тобто ти згідний, що ти покриваєш, в тебе було скільки, максимум 30 днів це.
Чекайте 102 покличте, добре?
Да. Та я розберусь без тебе, що ти лізеш?
А я не знаю, чому ви мені тикаєте.
Що ти лізеш? Що ти? Я взагалі до тебе не говорив.
А чому я до вас повагу, а ви мені тикаєте?
А до тебе повага не може бути, бо ти втрутився в нашу розмову.
Скажіть, будь ласка, а чому? А ви знаєте мене? Ви мене знаєте?
Я з ним говорю. Ти мене знаєш? Що ти лізеш? Я до людини.
Я вас добре знаю, ви поважна людина, вихована, а тут здається, що ні.
Я людини. Я до людини. Я підійшов до нього.
Чому ви так звертаєтесь?
Чому ти? Я до тебе взагалі питань не маю.
А чому ви на такий негатив?
Я до тебе питань не маю. Я ось з ним розмовляю.
Дивіться, а чому ви мені
Чому ти?
Робочий час, приходьте,
тикаєте?
Все, розберемо.
все, давайте.
Давайте, ви викликали 102?
Я чекаю зараз. Я вже вчора був.
Чекайте тоді, що ви там стали?
чекайте, буде 102, ми спілкуємось.
Тобто, ти згідний, що ти покриваєш злочин з вересня місяця і прочее.
Я з
Правильно?
Ваша думка,
вами не спілкуюсь.
Ні, це все в суді.
перепрошую,
Я розберуся без тебе.
Це ваші твердження,
дуже перепрошую, ваша думка дуже
А?
ваша думка,
важлива для нас. Давайте
Ні, мені просто цікаво,
твердження.
дочекаємося 102.
я записую цей от.
Якщо ви вважаєте, що хтось з БЕБ щось покриває, є Державне бюро розслідувань, яке розслідує кримінальні правопорушення, вчинені, зокрема, працівниками БЕБ.
Да.
Ви можете до них звернутися.
Ні, це обов'язково, це ж попаде, я тому фіксую. Я безпосередньо знаю, що ви, от, наприклад, ви покриваєте дійсно.
Звертайтеся, якщо ви вважаєте, якщо ви щось вважаєте, ви можете висловити і
Ну. Да, я звертаюся, я в суди зараз ходжу, да, я просто мені цікаво, я от викликав 102, я дізнався просто, що є відповідний закон, ви мали це от,
Дякую за ваш час.
я вам роз'ясню, що якщо щось
все чесно. Дивіться, є закон, де ви мали дати мені допомогу і мене включити в групу. Ви мене свідомо збрехали мені, і ви мені...
ніяку групу ви не наділені повноваженням слідчого,
Згідно закону 198 ріднів президента України, ви мали мене включити в групу, щоб я сприяв викриттю злочину.
Перепрошую, а яку групу? А група до чого?
Це не збивай.
Скажіть, будь ласка, група яка?
Ти що лізеш тобі?
Скажіть, мені цікаво.
Та поцікавився. Групу, яка розслідує справу.
Що за слідча, а
можливо,
Яка розслідує?
я назва групи яка?
Яка? Яка буде розслідувати справу?
Ні, назва повна у цій групі яка?
Скільки буде злочинне діяння?
Скажіть, будь ласка, пане, скажіть, будь ласка, яка назва повна у групі цій?
Скільки? Ти що, іздіваєшся чи що?
Ні, повна назва, скажіть, будь ласка.
Ти що дурака ліпиш? Ти що дурака ліпиш?
Вам буде краще, ви зараз дадете відповідь, ви відразу зрозумієте, яка буде назва групи.
Ти порушуєш повністю, разом покриваєш то все. Назва група?
Не, да, назва, я Давайте я вам допоможу.
Та назва тут не суттєво.
Вона може слідча.
Називай як хочеш. Назва групка дурачків може бути, люба назва називай.
Добре. А зачем вам тоді в цю групу?
Тобі яка різниця? Що ти лізеш туди?
Ні, ви просто питаєте, що чому вас не включили групу слідчих?
Чого ти лізеш? Ти яким боком? Хто ти такий?
Мені дуже цікава ваша розмова.
Ти случайно прохожий приходить. Мені людина представилась начальником БЕБ, керівництвом слідства.
А ви дозвольте? Ви як? Так.
Ти чого лізеш?
вам не представлявся.
Ти ж казав, тебе покликали тоді, коли я з тобою спілкувався, що ти керівництво сфери.
По-друге, якщо у вас є якісь
Да?
Скажіть, будь ласка, яка ж назва все ж таки у цій групі?
звернення, якщо у вас є скарги на працівників БЕБ, ви вважаєте, що щось кримінальне, можете в
Дуже цікаво. Ви мене ігноруєте чи що? Пане,
Та я
ДБР звертатися.
пане, перепрошую, ви мене ігноруєте?
поскаржився, там покривають теж. В БЕБ я теж, в ДБР це от, в ДБР теж покривають.
Ну, я ж вам питання задав, а ви не відповідаєте. Ну, перепрошую, ну все ж таки, можна зі мною спочатку закінчити розмову?
Я подав апеляційний суд. Ні, ти не потрібен мені, відійди звідси.
Чому ви на мене кричите?
Відійди. А ти хто такий? Я знаю, що це працівник БЕБ. Ти хто такий?
А я з вами спілкуюся, ви на мене таким негативним.
Та мені не треба твоє, ти не перебивай, не відвлікай ракурс.
А я перепрошую, я дуже, дуже хочу дізнатися, ми ж почали
Я приходжу, вчора я прийшов, чому не цей от.
У нас в зв'язку з воєнним станом не йдеться,
з'ясовувати, як група називається, яка повна назва.
Так, тобто
Інтрига.
немає.
злочин йде вже з вересня місяця, я до вас ходжу.
Шановний пане, ну інтрига триває.
Ви згідні покриваєте. Ви в курсі, що,
Дивіться, якщо
Шановні
наприклад, 30
ви
пане, ну
днів вам
вважаєте,
інтрига триває.
максимум є, да?
Що, як група, повна назва групи ваша?
якщо щось на ваш розсуд виходить не так, ви можете звернутися до інших органів.
Та я звертаюся, я в суд же зараз. Вони бігають, передіваються на місці, вас прикривають.
Без питань.
Ви просто, я збираю матеріали, я їх куди
Перепрошую, ну інтрига вже
Прекрасно. Не будемо вам заважати.
потрібно, наприклад, це. Да.
5 хвилин інтриги.
Добре, все, я чекаю ці от.
Гарного дня вам.
Коротше, ви згідні, що злочин ви покриваєте, правильно?
Гарного дня.
Злочин дай далі.
Дивіться, я всі ваші твердження, я не підтверджую.
Ви злочин де далі, ви його покриваєте. Да.
Не підтверджую всі ваші.
Як не підтверджуєте? Злочин де? Я заявляю, що злочин де? От я до вас звертався ще в серпні місяця, злочин де?
Дивіться, є таємниця досудового розслідування, я не можу Ні, ви не маєте.
Де я маю мати безпосередньо, згідно законом України, президента мати повністю всі відомості. Ви мені маєте предоставити, як викривачу,
Ви Кримінально-процесуальний кодекс почитайте,
викривачу, кримінальний процесуальний кодекс, згідно статті 130 КПК України і згідно статті 393 КПК України, дріб 9, частина 9, дріб 1, 1, вроді би, чи 3, 3.
ознайомтесь.
Ви мали би мені предоставити всі можливості, щоб я викрив повністю злочин, зазначив все, що де відбувається, і ви маєте сприяти мені, ви надати мені маєте захист повністю, що має відбутися, щоб мені, не дай Бог, кого я викриваю, щоб не надали мені увеччя якогось. А злочин дуже дорогий, бо тому що в рік ліцензія коштує 72 мільйона гривень, і ви це покриваєте. Вони вже другий рік і за вашої вини працюють. Оці 72 мільйона за кожен рік не попадають в бюджет України, плюс податки, плюс валюта, плюс там корумповані дії були, я подавав на махінації проти мене, злочинні дії другого казино Фьорст, правильно? Плюс я недавно подав заяву, у мене вже другий місяць викрадені ваші співпрацівники телефон. Прокуратура покриває поки ті дії, оці я подав. У мене є ухвала суду, щоб вернули мій телефон.
Це безпосередньо працівники вашого відомства викрили. Замість викривати казино, в мене ще викрили тут. Тому будемо чекати БЕБ, будемо ці от.
Питання можна задати?
Ні, ти не в школі свободен.
Можна, будь ласка?
Ти не лізь.
Будь ласка, можна?
Ти вже би і так наговорили на себе. Ти показав, який ти сприяч.
Будь ласка.
Я розумію, що ти співробітника.
Я хочу посприяти. Я хочу посприяти.
Ти якби посприяв, ти би казино вскривав.
Я хочу посприяти.
Да.
Я проти роботи нелегальних казино і цілком Ну,
А так що Да? Не бачу. Воно працює, я зазначаю, я бігаю от за тим цією особою по поверхам.
Добре, я скажу, будь ласка, я виключно, я
Ну.